Друзі, всім привіт! Сьогодні річ піде про моє спорядження для мотопоходів, мотоподорожей, мотокемпінгу, як хочете, так і називайте. Щоб їздити з комфортом у похід на мотоциклі та насолоджуватися часом, важливо правильно підготуватися та взяти все необхідне спорядження. У цьому відео я розповім, що потрібно мати із собою, аби похід став не тільки приємний, але й безпечний. Перш за все, варто подбати про базове спорядження. Це намет, спальний мішок та килимок. Якісний намет забезпечить комфортний сон навіть у дощову погоду, а теплий спальний мішок захистить від холодних ночей. Килимок – це не лише про комфорт, але й про теплоізоляцію. Намет у мене одномісний, ультралегкий, який важить всього півтора кілограма. Називається він Naturehike Cloud Up один. Головний для мене критерій для мотопоходів – це його розміри та габарити, та щоб не займало багато часу на його розкладання. Спальний мішок у мене теж від компанії Naturehike. Саме це я використовую тільки для спекотних ночей улітку, тому що комфортна температура до плюс тринадцяти тепла. Для більшого комфорту сну маю із собою надувну подушку Klymit Pillow X. Вона важить лише сімдесят п'ять грам, нічого не займає, а саме більше у ній подобається те, що у центрі є виємка, куди ми кладемо голову і вона з неї нікуди не дівається при сні. Надувний килимок Klymit Static п'ять. Спати на холодній землі чи твердому ґрунті – це для вас не найкраща ідея. Надувний килимок забезпечує теплоізоляцію, допомагає уникнути переохолодження та робить сон набагато приємнішим. Я обрав саме цей килимок за його легкість, компактні розміри та зручну конструкцію, яка не дає скочуватися під час сну. Він забезпечує чудову підтримку тіла і займає мінімум місця у вашому рюкзаку або кофрі. Сокира та пилка – це інструменти, які часто асоціюються з туристичним спорядженням. Проте варто пам'ятати, що сокира не є обов'язковою річчю у спорядженні, вона займає багато місця, додає ваги і може бути небезпечною для використання в польових умовах, особливо якщо ви не маєте достатньо досвіду. Розкладний стілець та столик – це ті речі, без яких легко можна обійтись, але вони суттєво додають комфорту під час зупинок і відпочинку. Якщо у вас обмежений простір та важлива кожна деталь спорядження, ці предмети можуть здатися зайвими. Однак мати можливість посидіти за столиком і насолодитися їжею або просто розслабитись в зручному стільці – це ті маленькі моменти, які роблять подорожі ще приємнішими. Мій незамінний помічник у кожному поході – це компресор GigaPump чотири точка нуль. Він дуже компактний, але надзвичайно функціональний. Я використовую його для швидкого надування килимка, що економить час і сили після довгого дня в дорозі. Також GigaPump допомагає роздути багаття, коли дрова вологі чи просто важко розпалити вогонь. А ще в нього є вбудований ліхтарик, який я використовую як світильник у наметі. Усе це в одному маленькому пристрої, який легко поміщається навіть у кишеню, неймовірно зручно і практично для будь-якої мандрівки. Під час будь-якої подорожі важливо не забувати про базову гігієну. Мій мінімальний набір складається із зубної щітки, зубної пасти, дезодоранту та зубної нитки. Ці прості речі дозволять відчувати себе свіжо і комфортно навіть далеко від дому. Титанова сітка – це чудове доповнення для тих, хто любить готувати на відкритому вогні. Без сітки можна обійтись, адже є й інші способи приготування їжі в погодних умовах. Проте, якщо хочеться отримати справжній гриль смак і текстуру, то титанова сітка буде ідеальним вибором.
Мій набір для приготування їжі для однієї особи – це те, що завжди зі мною в подорожі. Він компактний, легкий і максимально функціональний. Поки не хочу багато розповідати, тому що в планах зняти відеоогляд на цей набір. Пристрій від комарів Термацел – це ідеальне рішення для походів. Він працює на газовому пальнику і створює захисну зону від комарів. Щоб його використовувати, потрібно вставити спеціальні картриджі, які забезпечують ефективний захист. Цей компактний репілент легко носити з собою, а його простота у використанні дозволяє швидко налаштувати захист від комарів під час вечері, на природі чи відпочинку біля вогнища. На моєму каналі ви зможете знайти огляд мотоаптечки, яка завжди зі мною в подорожах. У відео я показую, що входить до її складу та розповідаю, чому важливо мати її на мотоциклі. Від турнікетів до перев'язочних матеріалів, кожен елемент має своє призначення. Якщо ви любите подорожувати на мотоциклі, не пропустіть цей огляд. Мій незамінний супутник у мотоподорожах – міні-компресор Stop and Go. Цей компактний пристрій дозволяє швидко і легко надути шини, що є важливим, якщо ви потрапили в неприємну ситуацію на дорозі. Я вибрав саме цей компресор, тому що він маленький та компактний, який не займає зовсім місця у моєму багажу. Павербанк великої ємності на тридцять тисяч міліампер годин. Дощовик для мотосумки захищає від дощу, бруду та пилу під час подорожей, забезпечує сухість, чистоту речей навіть у несприятливих умовах. Рушник від Sea to Summit – це незамінний аксесуар у моєму спорядженні. Він легкий, компактний, швидко сохне, що робить його ідеальним для подорожей і походів. Ємність душ від тієї ж самої компанії, що й рушник Sea to Summit. Це чудове рішення для зручного використання води під час подорожей. Воно забезпечує простий доступ до води для душу, для миття та приготування їжі. Гермомішок – це надійний захист для мого спорядження. Я використовую його для зберігання запасного одягу, шкарпетки, термобілизна, фліски та спідня білизна. Завдяки герметичному дизайну мішок забезпечує захист від води, бруду, а також допомагає зберегти речі компактно, упакувати в кофрі або в моїй сумці.
Ось так воно все виглядає в зібраному виді. Я катаюсь такою сумкою, тому що у мене два мотоцикла, а кофри на спортбайки не поставиш. Ну, можна поставити, якщо сильно захочеш. Але така текстильна сумка мені більш до вподоби своїм форм-фактором. Також плюси, що вона розширюється. Тобто зараз я, у мене тут тридцять п'ять літрів, її можна розширити до шістдесяти літрів. Ну, так як цей набір у мене на два дні, мені тридцять п'ять літрів з головою вистачає. Та я й багато не люблю набирати з собою різних речей. Ось тут я зачеплюю свого намета, а також штатив. Якщо ви не знімаєте ролики, то штатив вам сюди і не потрібен. Зверху тут в мене зачеплений спальний мішок, а під ним сокира та пилка під резинкою втяжною. Також хотів відмітити, що сумка зроблена з водостійкого матеріалу, але в наборі подбали і додали дощовика, який може повністю захистити це все моє майно. Кріпиться ця сумка за допомогою фастексів і на таких ременях.
Плюс в тому, що можна закріпити на будь-який мотоцикл, хоч на спортбайк, хоч на ендуро, на все, що, хоч на альфу. Так що кріплення універсальне.
Ну що ж, на цьому мій огляд підходить до кінця. Сподіваюся, що цей ролик був для вас корисним і ви дізналися щось новеньке. Якщо у вас залишились запитання або є свої думки, обов'язково залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. До нових зустрічей у наступному відео. З вами був Krepysh.